Новорічні свята і різдвяні традиції празднувати треба. Але якщо така нагальна потреба так рано почитати, в мене запитання. Скажіть, ще що змінилося з минулого року, коли починали встановлювати ялинку з 7 числа на Майдані, за цей рік, що треба з 28-го встановлювати?
На сьогоднішній день це є кончою необхідністю, і 3 тижні – це не місяць, півтора місяці, як готується Київ. Ми знаємо, що Київ набагато раніше, ще тиждень назад, виставив новорічну ялинку. Так і у нас, як то кажуть, є така потреба і необхідність.
Можливо, технічно і фінансово ми в цьому році її не потягнемо встановити, тому що 40 метрів для Житомира київська центральна ялинка – це надвисока ялинка. І друге, у нас наша техніка може, ну, 18-20 метрів встановлювати. Але отримати безкоштовно ялинку від Києва з комплектом серйозної світодіодної техніки, а там тільки техніки на десятки тисяч, а вартість ялинки більше мільйона була колись, я думаю, то це вже позитив.